Отож, Віван Денон повертається в Єгипет зі своїм величезним зібранням гравюр точних єгипетських, і публіка тогочасна, французька, парижська, вона в шоці від того, що вона бачить. Єгиптоманія тоді вже набирала обороти, а зображення точні, детальні, майже як фотографії, так, які привіз Денон, ще більше розігріли цей інтерес Європи до Єгипту. В подарунок за це Наполеон призначає Віван Денона керівником музею Наполеона. Зараз він відомий як Лувр. І Віван Денон стає першим директором музею в нашому цьому сучасному розумінні. Він вклав дуже багато в те, щоб розвивати його і привести його до того стану, в якому ми знаємо його зараз, так, і до того престижу. І хто був в Луврі, ви, напевно, знаєте, що одне із трьох крил музею Лувру носить прізвище Денона. Так, тепер ви будете знати, чому і за які, власне, подвиги, навіть я би сказала. Не тільки за те, що він був директором, а і за цей вклад, який він зробив своїми гравюрами. Отож, далі його життя йде досить добре. При Наполеоні йому живеться дуже непогано, однак є такі певні душевні муки, оскільки мадам де Сталь, яка спочатку симпатизувала Наполеону, згодом змінює свою думку, бачачи оці амбіції імперські і пишучи листи, де вона засуджує політику Наполеона. Звісно, це не подобається Бонапарту, і він висилає, забороняє мадам де Сталь жити в Парижі. Насправді це велика трагедія для того часу. І Віван Денон, який, по суті, завдячує мадам де Сталь найголовнішим, що в нього є життям, яке вона допомогла врятувати, але також він завдячує і кар'єрою Наполеону, опиняється між оцих двох вогнів. І, на жаль, він вибирає нічого не робити. Він замовкає абсолютно, не тобі підтримки мадам де Сталь, не тобі якихось висловів проти.